Шановні новоград-волинці, доброго ранку. І я хочу, от зараз приїхавши з РЕСу і водоканалу, вам подати інформацію, яка є на сьогоднішній час. Ну, перш за все, хочу сказати, що по всім прогнозам і те, що тільки що енергетичний штаб проінформував і РЕС, і мене про те, що до вісімнадцятої години ми відновимо подачу електроенергії для нашого міста. Далі, що ми спромоглися зробити за ніч і от зараз вранці, то зараз стравлюються гідранти і вода буде подаватися. Вода буде подаватися, гідранти мають пожежні, бо завоздушена система. Зараз йде процес запуску, ми подаємо воду, вода буде подаватися. І наскільки у нас спроможні хватить там потужностей її подавати, то дуже просив би, вода буде покамість десь, можливо, до обіду, до другої години, тому прохання запастися водою. Далі ми будемо, зробимо паузу, будемо знову чекати, якщо дасть Бог, включиться електроенергія, і тоді будемо працювати у штатному режимі. Всі заклади охорони здоров'я теж сьогодні вранці проїхав, всі працюють, все забезпечено потужними генераторами, які ми встановили своєчасно, і лікарня забезпечена, немає проблем по лікарні взагалі. Що стосується закладів освіти, то садочки будуть працювати, правда, в режимі такому, що не можна буде зробити і подати гаряче харчування, чай буде, бутерброди будуть, будуть сухі пайки, тобто ми дітям спроможні будемо забезпечити можливість перебування в садочку. В школах кожна адміністрація школи, директор визначається сам. Вода в школах буде подана. Інші питання, які там необхідні, пов'язані з забезпеченням електричества. Так, у школі не буде електричества. Там, де є можливості підключення генераторів, вони будуть забезпечені і подавати для певних якихось критичних цілей і моментів. А все інше будемо намагатися зараз десь розв'язувати і вирішувати. Якщо буде виникати якась додаткова інформація от на протязі любої години, любої часу, я буду зразу ж оперативно виходити на зв'язок, намагатися подати в його соціальні мережі і через наш сайт, бо це теж є певна сьогодні проблема із зв'язком, і ми будемо вас оперативно, своєчасно інформувати. Тому зараз хочу сказати, десь із дев'ятої години ми воду подамо. Якщо ви бачили, по місту зараз з гідрантів зливається вода, вода вже запущена, зливається, вода, воздушні пробки знімаються, і буде функціонувати фактично система по водозабезпеченню. По теплу ми Неспроможні будемо запустити, якщо не буде електричества, тільки лікарня, котельня запускається. Але я думаю, що до вісімнадцятої години, як тільки появиться електричество, зразу ж ми запустимо і е, всі котельні нашого теплокомуненерго. Будемо надіятися, що енергетики справляться з складною задачею. От, е, проблема не на території е, нашого міста, власне, і е, як тільки вона буде розв'язана, ми зразу ж оперативно вас проінформуємо і запустимо всі життєзабезпечуючі інфраструктури нашого міста. Дякую за увагу і надіємося на все добре, що буде у нас в країні і в нашому місті.